Його одяг являв собою дивну мішанину. Чорний циліндр і довгий сюртук свідчили про лікарську професію їхнього власника, а високі гетри і мисливський нагай, яким він вимахував, виказували в ньому сільського жителя. Чоловік був такий високий на зріст, що діставав циліндром до верхнього одвірка, і такий широкий, що зовсім затуляв двері. Його м'ясисте і вижовкле на сонці обличчя зі слідами огидних пристрастей густо мережили зморшки. Чоловік повертався то до мене, то до мого друга. Глибоко посаджені жовчні очі і тонкий хрящуватий ніс робили його схожим на якогось старого хижого птаха. «Хто з вас Голмс?» – спитав привид. «Це моє ім'я, сер, але я не знаю вашого», – спокійно мовив мій компаньйон. «Я лікар Грімсбі Ройлот із Стоук-Морана». «Дуже радий, лікарю», – люб'язно відповів Голмс. «Прошу вас, сідайте». «І не подумаю. Тут була моя падчерка, я її вистежив. Що вона тут вам казала?» «А сьогодні трохи холоднувато, як на цю пору року», – зауважив Голмс. «Що вона вам тут казала?» – люто загорлав старий. «Але я чув, що крокуси обіцяють цвісти добре», – незворушно вів далі мій друг. «Ха, то ви хочете мене здихатися?» – спитав наш новий відвідувач, зробивши крок уперед і розмахуючи нагаєм. «Я вас знаю, негідника, чув про вас раніше. Ви той Голмс, що скрізь суне свого носа». «Було дуже приємно поговорити з вами», – проказав він. «Коли будете виходити, добре зачиніть двері, бо тут дуже тягне». «Я піду звідси, коли скажу все, що думаю. Не смійте сунути носа в мої справи. Я знаю, що міс Тутстоунер була тут, я її вистежив. Сваритися зі мною небезпечно. Глядіть». Він швидко пройшов уперед, схопив кочергу і скрутив її своїми засмаглими ручиськами. «Тримайтесь від мене подалі», – гаркнув він і, жбурнувши зігнуту кочергу в камін, вийшов з кімнати. «Надзвичайно приємний добродій», – мовив, сміючись, Голмс. «Я не такий велетень, але якби він не зачинив за собою двері, я показав би йому, що в руках у мене не менше сили, ніж у нього». Говорячи це, він підняв кочергу і одним зусиллям вирівняв її.
Перш ніж їхати до Стоук-Морана, Голмс навідався до юриста, у якого зберігався заповіт покійної дружини лікаря Ройлота. Із цього документа випливало, що заміжжя кожної з доньок небіжчиці значно скоротить статки їхнього вітчима. Тепер мотив можливого злочину був зрозумілий. Про всяк випадок, прихопивши револьвер, Голмс і Вотсон вирушили до маєтку Ройлота, де на них уже чекала міс Стоунер. Голмс оглянув будинок і дійшов висновку, що до кімнати покійної сестри міс Стоунер неможливо було проникнути ані з вулиці, ані з коридору, якщо двері було зачинено зсередини. Відтак сищик заходився вивчати саму кімнату. Це була проста кімнатка з низькою стелею і широким каміном, одним з тих, які можна побачити лише в старовинних сільських маєтках. Голмс узяв стілець і мовчки сів у кутку. Його погляд, не минаючи жодної дрібниці, безупинно й уважно оглянув кімнату. «Куди проведено цей дзвінок?» – спитав він нарешті, показуючи на товстий шнур, що звисав над ліжком, торкаючись китицею подушки. До кімнати прислуги. Шнур, на вигляд, новіший від інших речей. Так, дзвінок зробили два-три роки тому. Мабуть, про це попросила ваша сестра? Ні, я ніколи не чула, щоб вона ним користувалася. Ми звикли обслуговувати себе самі. Справді, такий гарний шнур, здається, тут зайвим. Пробачте, але я ще затримаю вас на кілька хвилин, поки як слід не огляну підлогу. Голмс ліг і з лупою в руці заходився повзати по підлозі, прискіпливо оглядаючи всі щілини між дошками. Так само уважно він обстежив і дерев'яні панелі на стінах. Потім підійшов до ліжка і якийсь час розглядав його й стіну, біля якої воно стояло. Нарешті взявся за шнур дзвінка і з силою смикнув його. А дзвінок фальшивий, промовив він. Хіба не дзвонить? Ні, шнур навіть не прикріплено до дроту. Це дуже цікаво. Дивіться, його прив'язано до гака он там, якраз над отим маленьким душником. Справді, чистісіньке безглуздя, а я й не помітила цього. Дуже дивно, бурмотів Голмс, смикаючи за шнур. Дещо в цій кімнаті привертає до себе увагу. Наприклад, яким дурнем мав бути будівельник, щоб вивести душник у сусідню кімнату, коли нітрохи не важче було вивести його на свіже повітря.
Душник зроблено також не дуже давно, сказала Гелен. Приблизно тоді, коли й дзвінок, зауважив Голмс. Так, у той час тут дещо переробили. Надзвичайно цікаві переробки. Фальшиві дзвінки, душники, що не провітрюють. З вашого дозволу, міс Стоунер, ми тепер перенесемо свої дослідження в інші кімнати. Оглядаючи кімнату лікаря Ройлота, Голмс помітив блюдце з молоком, таке, яке зазвичай ставлять для котів. Однак міс Стоунер запевнила його, що з тварин у будинку живуть лише гепард і бабуїн. Цього разу його увагу привернув батіжок, що висів у кутку ліжка. Він був складений удвоє і зав'язаний так, що утворювалася петля. Що ви про це думаєте, Вотсоне? Досить звичайний батіжок. Не розумію тільки, навіщо треба було робити на ньому петлю. А це вже не зовсім звичайна річ, правда? Боже мій, скільки зла в цьому світі! І найгірше, коли злочини чинить розумна людина. Тепер я побачив достатньо, і з вашого дозволу, міс Стоунер, ми пройдемося лужком. Аби дізнатися, що означає загадковий свист, Голмс вирішив разом з Вотсоном переночувати в кімнаті покійної сестри міс Стоунер. Сама Гелен тим часом мала потайки перебратися до свого колишнього помешкання. Відтак друзі зупинилися в готелі, де, очікуючи від міс Стоунер обумовленого сигналу, мали нагоду обговорити свої спостереження над місцем злочину. Голмс попередив Вотсона про небезпечність ночівлі в будинку Ройлота. Ви кажете про небезпеку? Очевидно, ви бачили в тих кімнатах щось таке, чого не бачив я? Ні, цього не було. Але припускаю, що висновків я зробив більше. А бачили ви те саме, що і я. Нічого вартого уваги, крім шнура, я не помітив і, зізнаюся, не можу уявити, якій меті він може служити. А душник ви помітили? Так, але не думаю, щоб маленький отвір між двома кімнатами щось та важив в цьому ділі. Він такий малий, що крізь нього не пролізе й пацюк. Я знав, що ми знайдемо цей отвір ще до приїзду в Стоук-Моран. Дорогий мій Голмсе, невже?
Так, знав. Пам'ятаєте, міс Стоунер сказала, що її сестра чула запах сигари, яку курив лікар Ройлот. Це вказувало на те, що кімнати сполучено отвором, причому зовсім малим, бо інакше його помітив би слідчий під час огляду кімнати. Я зробив висновок, що тут має бути душник. Але яка в цьому шкода? Та зверніть увагу, принаймні хоч на цікавий збіг у часі. Зроблено душник, повішено шнур, і леді, яка спить у ліжку, помирає. Це вас не вражає? Не бачу між цими речами жодного зв'язку. А ліжко не здалося вам особливим? Ні. Його прикріплено до підлоги. Чи ви колись бачили щось подібне? Ні, не бачив. Дівчина не могла пересунути своє ліжко. Воно завжди мало залишатися в одному й тому самому положенні щодо душника і мотузки. Так-так, бо цей шнур ніколи не призначався для дзвінка. Голмсе, вигукнув я, здається, я починаю розуміти, на що ви натякаєте. Отже, ми прибули сюди саме вчасно, щоб відвернути якийсь жахливий злочин. Так, досить майстерний і досить жахливий. Коли на криву стежку стає лікар, він найбільший злочинець. Він має витримку і знання. Дочекавшись сигналу від міс Стоунер, Голмс і Вотсон потайки увійшли до будинку і причаїлися в кімнаті, де колись жила сестра Гелен. Присунувшись до мене і склавши долоні дудочкою, Голмс знову прошепотів мені у вухо, але так тихо, що я ледве почув його слова. Найменший звук зруйнує наші плани. Тримайте револьвер на поготові. Я сяду на край ліжка, а ви на стілець. Я вийняв револьвер і поклав його на край стола. Голмс приніс із собою довгу тонку лозину, і вона лежала біля нього на ліжку. Поряд з лозиною мій друг поклав коробку сірників і недогарок свічечки. Потім він погасив лампу, і ми опинилися в темряві.
Ніколи не забуду тієї жахливої ночі. Я не чув ні звуку, навіть подиху свого друга, а проте знав, що він сидить з розплющеними очима за кілька футів від мене, у такому ж нервовому напруженні, як і я. Вибило дванадцяту годину, першу, другу, третю, а ми мовчки сиділи і чекали чогось невідомого. Раптом біля душника на мить тьмяно зблиснуло і одразу зникло світло, але після цього дуже запахло горілим гасом і нагрітим металом. Хтось у сусідній кімнаті засвітив потайний ліхтар. Я почув тихий звук якогось руху, потім знову запала тиша, хоч запах зробився ще дужчим. З півгодини я сидів, напружуючи слух. Зненацька почувся новий звук, м'який і заспокійливий, наче десь із чайника, що кипить, виривався тонкий струмінь пари. Тієї ж миті Голмс схопився з ліжка, витер сірника і заходився люто шмагати лозиною по шнуру. «Ви бачите її, Вотсоне?» – пронизливо скрикнув він. «Бачите?» Але я нічого не бачив. Саме тоді, як Голмс запалював сірника, я почув тихе виразне посвистування, але раптовий спалах світла засліпив мої стомлені очі і не дав розгледіти, що саме так люто шмагав мій друг. Проте я побачив, що обличчя його зробилося білим, мов крейда, і на ньому застиг вираз жаху і огиди. Що це може означати? Задихаючись, спитав я. Це означає, що все закінчено, відповів Голмс, і, можливо, усе обернулося на краще. Візьміть револьвер і ходімо до кімнати лікаря Ройлота. Нашим очам відкрилося незвичайне видовище. На столі стояв потайний ліхтар з напіввідсунутою заслінкою, кидаючи яскравий промінь світла на залізний сейф, дверцята якого було відчинено навстіж. Біля столу на дерев'яному стільці сидів лікар Грімсбі Ройлот, одягнутий у довгий сірий халат, з-під якого виднілися його ноги, узуті в червоні турецькі капці без задників. На колінах у нього лежав той самий батіжок, що його ми бачили вдень.
Ройлот сидів, задерши підборіддя і втупивши в сповнені жаху непорушні очі в куток стелі. На чолі в нього виблискувала якась незвичайна жовта стрічка з коричневими цятками. Здавалося, стрічка міцно обкрутилася довкола лікаревої голови. Коли ми ввійшли, Ройлот не тільки не зворухнувся, він не вимовив ні звуку. «Стрічка! Пістрява стрічка!» – прошепотів Голмс. Я ступив уперед. Тієї ж миті чудернацька прикраса на лікаревій голові заворушилася. Над його чуприною з'явилася ромбовидна голівка і роздута шия бридкої змії. «Болотяна гадюка!» – вигукнув Голмс. «Найстрашніша індійська змія!» Він помер через десять секунд після того, як вона його вжалила. Воістину, насильство обертається проти насильника, а той, хто копає комусь яму, сам у неї і потрапляє. Такі справжні обставини смерті лікаря Грімсбі Ройлота зі Стоук-Морана. А незрозумілі деталі справи, про які мені дуже кортіло дізнатись, пояснив Шерлок Холмс, коли ми наступного дня поверталися додому. Спочатку я дійшов був цілком помилкових висновків, сказав він, що показує, дорогий Вотсоне, як небезпечно спиратися на другорядні факти. Присутність циган, слово «стрічка», яке вжила бідолашна дівчина, без сумніву для того, щоб змалювати страхіття, яке вона побачила, коли запалила сірника. Цього вистачило, щоб я пішов зовсім неправильним шляхом. На своє виправдання можу тільки сказати, що я одразу ж переглянув свою версію, як тільки мені стало ясно, що небезпека, хай би яка вона була, прийшла до мешканця кімнати не крізь вікно і не у двері. Як я вже вам сказав, мою увагу зразу ж привернув душник та шнур від дзвінка, що спускався аж до ліжка. Коли ж з'ясувалося, що дзвінок фальшивий, що ліжко прикріплено до підлоги, то в мене з'явилася підозра, що шнур – це просто місток, по якому щось могло б перебратися від душника до ліжка. Я тут таки подумав про змію, а коли зважив ще й на той факт, що лікареві возять з Індії різних тварин, то відчув, що, очевидно, натрапив на правильний слід.
Ідея використати отруту, яку неможливо виявити хімічним способом, могла виникнути тільки в хитрої, жорстокої людини, яку виховували на Сході. Перевагою цієї отрути, з погляду лікаря, було й те, що діє вона блискавично. Слідчий повинен був мати воістину гостре око, щоб розгледіти два маленьких темних проколи, залишені на тілі отруйними зміїними зубами. Потім я згадав про посвистування. Звичайно, лікар мав кликати змію назад, щоб жертва не побачила її, коли почне світати. Мабуть, даючи змії молоко, злочинець привчив її вертатися до нього. Він пускав змію в душник найкращої, на його думку, години, твердо знаючи, що вона поповзе вниз по шнуру і спуститься на ліжко. Змія могла вжалити, аби й не вжалити ту, що спить. Дівчину міг рятувати, нехай навіть протягом цілого тижня, якийсь випадок, але раніше чи пізніше падчерка стала б жертвою чорного задуму. Я зробив ці висновки ще до того, як увійшов до кімнати лікаря. А коли оглянув його стілець, то зрозумів, що він має звичку ставати на нього, очевидно, для того, щоб дістатися до душника. Сейф, блюдечко з молоком і батіжок з петлею остаточно розвіяли мої сумніви. Металеве клацання, яке чула міс Стоунер, було, очевидно, наслідком того, що лікар квапливо зачиняв дверцята сейфа, куди ховав змію. А що зробив я, аби довести правильність моїх висновків, вам уже відомо. Тільки-но я почув зміїне сичання, ви, безперечно, теж його чули, я зразу ж засвітив світло і напав на змію, через що вона полізла назад у душник і повернулася до свого хазяїна. Я таки стьобнув її кілька разів, і це так її розлютило, що вона напала на першого стрічного. Отже, я, безперечно, певною мірою винен у смерті лікаря Грімсбі Ройлота, але не можу сказати, щоб це лягло на моє сумління надто важким тягарем.